І сьогодні ми помалюємо з вами квітку Амаріліса. Вона просто неймовірна. А точніше, я взяла такий референс, щоб змогли намалювати навіть початківці-новачки. Це, на жаль, фото із інтернету. Я ж вам раджу все-таки взяти свої фото, тобто взяти свої телефони, вийти на вулицю, зробити собі неймовірно натхненну прогулянку і під нею зробити фототерапію, знайти ту квітку, яка вам зараз найбільше відгукується. Зараз у нас усе, і погода, і все довкола сприяє тому, щоб малювати. Окрім пастельки сухої, нам знадобиться будь-який пастельний олівчик, або у кого немає пастельного олівчика, той зможе малювати навіть цими крейдочками, це теж можливо. Я показую такий варіант, як би найпростіше для початківців можна було малювати. Малюємо ми сьогодні пастеллю від бренду Marco. Її огляд у нас був у попередньому відео, тому підбирайте ті пастельки, які є у вас. Я виходила із своєї палітри і намагаюся показати вам, як можна з 36 кольорів намалювати просту червону квітку. Хоча, як бачите, червоних кольорів у мене тут <clears throat> не дуже багато. Тут насправді дуже багато синіх кольорів було і зелених трішки мені тут не вистачало. Але насправді ви зараз помітите, що навіть такою палітрою можливо намалювати досить класну квіточку, і я думаю, вам це сподобається. Якщо ви зараз оберете, наприклад, на вулиці квітнуть крокуси, на вулиці квітне яблунька, то ви теж сміливо зможете намалювати цим набором. Можливо, у кого є ще інші набори, можете просто міксувати, тому що пастель ми все-таки, так, ми зможемо стушувати, змішати якийсь новий колір, а можемо взагалі штриховочкою. Бачите, як зараз гарно, якщо я не розтушовувала, навіть де я розтушувала, просвітлюється темний папір, темний фон паперу. Я навмисно взяла чорний контрастний папір. По-перше, щоб вам було гарно видно. По-друге, щоб ви побачили весь смак сухої пастелі, тому що вона на темному папері найяскравіше розкривається. Плюс є завжди в будь-якій марці сухої пастелі є мінуси, немає глибоких темних тонів і немає складних зелених, червоних. Тобто, бачите, а ми малюємо зеленими та червоними. І це є така штука майже в кожного бренду, що ці кольори потрібно потім буде докуповувати окремо. На жаль, у Марко немає такої можливості. Докупити окремо <clears throat> поштучно пастельки ми не можемо, але ми можемо просто нашаровувати, міксувати. І ви пам'ятаєте, що коли ми штриховочкою один колір нашаровуємо на інший, тоді у вас з'являється ефект змішування. Це буде оптичне змішування кольорів, і у вас буде складніший колір. Тобто, ввівши десь темно-синій, ввівши десь фіолетовий, змішавши, нашарувавши, десь лишивши взагалі непромальований чорний фон, який буде найтемнішим місцем вашого малюнку. Це теж можливо і це теж класно буде. І зараз ми взагалі малюємо від темнішого до світлішого або від середнього тону і набираємо десь бліки, десь об'єми. Мені найбільше просто подобається вести саме малюнок не від найтемнішого, а від середнього тону і заглиблювати, і освітляти. Тобто через такі формати. Тут я просто пішла, знову ж таки, оскільки у нас марафон креативу, то я теж експериментую, я теж граюся, що я зможу намалювати такою обмеженою кількістю, наприклад, червоних або зелених. Так, тому що насправді ми зараз з вами малюємо двома червоними, одним синім і одним фіолетовим. Так, і ті зелені, які у мене є, це три кольори зелених, до них же я відношу і білесенький. Так, і в цьому якась фішка є, тому що ви собі ставите цікаві задачі, ви виходите з того, що у вас є, і як воно буде. Тому креативте, не бійтесь. От я навіть тут десь помаранчевого ввела, десь ввела коричневого була. І це теж досить таки прикольно, тому що ви так розвиваєте, вам не потрібно змальовувати те, що є на малюнку. Вам потрібно, щоб була якась схожість, живість і цікавість у цьому малюнку. І я нагадую, що пастель дуже сильно пилить. Ви зараз бачите, що в мене заляпаний фон, тому ви можете, якщо хочете малювати чисто квітку без експресивних різноманітних пелюсток і листя, то тоді можете вирізати просто дірочку в кальці, і у вас тоді фон буде чистий. Бо навіть якщо ви будете ось так клячею витирати, ну все рівно певні такі негарності лишаться, або просто потрібно красивіше тоді виділяти. І <clears throat> дивіться, на цій стадії ми б могли зупинитися і просто вирізати наш малюнок, наприклад, по колу. Було б дуже прикольно, класно, щоб без оцієї ніжки, бо ніжка насправді заважає. І у кого є змога погратися із іншими типами зелених, більш такими глибокими, теж зробіть це, теж буде дуже цікаво. Сильно прожилки я тут не виписую, я не бачу сенсу зараз доводити це до реалізму, тому що мені захотілося тут все-таки скетчево, щоб могли реально новачки впоратися з цим малюночком. І, звісно, я відпустила свою душу і зробила ось такі крутезні рухи нашою пастелькою. Це просто додає настрою, це була моя арт-терапія, тому що мистецтво – це в першу чергу арт-терапія. Головне – кайфуйте, насолоджуйтесь, малюйте для себе, діліться з нами своїм мистецтвом, і це буде допомагати багатьом, адже це дуже круто і це дуже драйвує і заряджає. А на цьому все. Па-па!